23 серпня святого Лаврентія, диякона і мученика. Святий Лаврентій був одним із 7 дияконів Римської церкви. У 257 році імператор Валеріан видав наказ побивати всіх єпископів, священників і дияконів Христової церкви. Після смерті єпископа Риму Стефана у 257 році загинув мученицькою смертю, наступного року папа Сикст. Коли папу вели на смерть, диякон Лаврентій ішов за ним і плакав, що не може віддати за святу віру життя разом з цим вірним Христовим служителем. Папа сказав йому: «Я не залишаю тебе, мій сину, ти підеш за мною через 3 дні». Почувши це, Лаврентій продав церковний посуд, а виручені гроші роздав убогим. Довідавшись про це, префект Рима запропонував йому віддати церковне майно для утримання війська. Коли ж диякон відмовився це зробити, його жорстоко мучили. Під час мук Лаврентій віддав Богові душу в 258 році. Над його гробом діялися численні Господні чуда, а сам Лаврентій зачислений до лику святих. Святий мученику Лаврентію, моли Бога за нас.